Я переглядав свій канал, переглядів було мало. Ха, алгоритми Ютубу. Справа не в тому, зі скількох слів був коментар. Це був хаос і удача, і кожен, хто думав інакше, був дурним. В думках я сперечався сам з собою. Але ж ти нерегулярно випускаєш відео, ще й короткі почав робити. Чого ти хотів? Речі, які я хотів від фон Штайнера, кальян на борщі від Клопотенка, кави, щоб світило сонце, заснути, щоб забутись, змінити минуле, повернути друга, нескінченний боєзапас для військових. Та саме тоді, більш за все, я хотів розповісти про музику із ігор серії Макс Пейн. Розробники гри. Гра про криво усміхненого детектива була розроблена фінською, що немало важливо, компанією Remedy Entertainment. Розробники, як і більшість ентузіастів, починали свій шлях з андеграунду. Буквально, їхня невеличка команда на початках займалась розробкою в підвалі дому одного з співробітників. До випуску нашого улюбленого Макса студія випустила лише одну гру, і нею була Death Rally – гонка на виживання з ізометричним видом згори. Як ви розумієте, це ні разу не шутер від третьої особи з сюжетом. Тож випуск Макса Пейна – це була висока планка для студії. Більший масштаб, обмежені фінанси та необхідність сюжетної історії змусили їх викластись на повну. Ну і якщо я тут вам зараз про це розповідаю, значить, їм вдалося. Велику роль в цьому зіграла людина на ім'я Сем Лейк. Когось він нагадує, ви так не думаєте? А, точно, це ж Алекс Кейсі з другого Алана Вейка. Ну добре, добре. Так, він надав свою зовнішність Максу Пейну. Його справжнє ім'я Самі Ярві. Він боявся, що його прізвище для американської публіки, на яку націлювались ігри, буде заскладним в вимові. Ярві з фінської перекладається як «озеро». І псевдонім був простий. Lake означає озеро з англійської. Так склалося, що його покликали як сценариста в допомозі з грою. Петрі Ярвілехто, один з засновників студії, є його гарним другом. Сам Сем гарно знав англійську мову, так як вивчав її з англійською літературою в Гельсінському університеті. І за браком бюджету на акторів він став Максом Пейном. Ну а в майбутньому він ще й стане креативним директором студії. Отже, в результаті в нас виходить шутер про нуарного детектива в стилі фільмів Джона Ву з фішкою заповільнення часу та коміксними вставками. Як то кажуть, дайте два. Хе-хе. І через 2 роки, в 2003-му, виходить продовження «Макс Пейн 2. Падіння Макса Пейна». Сем Лейк максимально занурюється в написання сюжету і не хоче страчати купу часу на фотосетах для копіювання зовнішності. Тож Макс тепер не так харизматично усміхався, і зовнішність мав актора Тімоті Гібса. Загалом, для розуміння про музику, з якої гри я буду вам розповідати, інформації я насипав. Решту деталей, якщо такі спливатимуть, буду додавати по мірі розповіді. І, до речі, в мене з'явились платформи, на яких ви можете мене фінансово підтримати. Всі деталі в описі. Композитори.
Отже, композиторами як першої, так і другої частини являються Керці Хаттака та Кімо Каясто. Якщо Кіммо не дуже публічна людина і я ледь знайшов ці два його фото в мережі, то Керці Хаттака вже більш відома і цікава особистість. Він засновник, вокаліст та басист фінського метал-гурту Waltari. Як я зрозумів, Waltari за аналогією українською можна назвати як Вальтер. Ось, до прикладу, спільний трек цього гурту з Марком Хієталла, другим вокалістом гурту Nightwish.
My philosophy will put no curse on me. It sets my mind so free for reality. Freezing death, my ways were under threat, my pains were, my body's working at the full God speed.
Waltari – гурт, що був заснований ще в 91-му році. Тож, беручись за роботу над Максом, Кіммо мав немалий металево-роковий багаж в музиці. Та й погодьтесь, людина має явно цікавий незвичний образ, навіть для металіста. Ну і запис та зведення композицій обох ігор відбувались на гельсінській студії FInVox. А це студія, де писались ті ж самі Nightwish, гурт HIM, Pain та переможці Євробачення Lordi. Ось, до речі, і з ними трек спільний є. Трохи відволікся, тут вже, вибачайте, люблю, знаєте, таку музику, інколи навіть сам схожу створюю, мою творчість можна знайти за посиланням в описі. Однак з приводу саундтреку гри можна сказати, що принаймні наполовину він готувався в металевому котлі. Як називається, коли крінжуєш зі своїх каламбурів? Музика в грі. Отже, ці автори відповідали за всю внутрішню ігрову музику. Це, відповідно, трек, кавер на який грає весь час на фоні. Ох, як же круто його чути, заходячи в початкове меню гри. Удари, що імітують серцебиття, клавішний мотив, ох. Композитори робили весь ігроладний супровід, фонову музику і, звичайно, всі телешоу з внутрішньоігрових телевізорів. В мене, як у шанувальника, початкова мелодія з лордів і леді засіла десь в підсвідомості, напевно. Це я трохи забіжу наперед до другої частини.
І хто це там в кадрі? Сем Лейк, ти? Ти ж сказав, що тобі не хотілося стирчати в кімнаті для зйомок купу часу. Для Макса зовнішність зажав в другій частині, а бабцю зіграти погодився. Перший Макс Пейн. Тож можна сказати, що композитори працювали в дуже широкому музичному діапазоні. І, як на мене, в них вийшло все – від сатиричних телешоу, до яких ще повернемось, і до ембієнту з напівшалених жахіть Макса.
There was something disturbingly familiar about the letter before me. The handwriting was all pretty curves.
You're in a computer game, Max.
The truth was a burning green crack through my brain, weapon statistics hanging in the air, glimpsed out of the corner of my eye, endless repetition of the act of shooting, time slowing down to show off my moves, the paranoid feel of someone controlling my every step.
Знов-таки, в підтвердження рокерства композиторів, в першій грі є приклади гітарних рифів та соло. А деякі речі дуже віддають фільмами Джона Ву, якими надихались творці. Загалом динамічний та атмосферний музичний супровід. Виявився більш електронним, ніж я його пам'ятав, хоч і явно більш гітарним, ніж я його пам'ятав. І потрохи перейдемо до другої частини. Другий Макс Пейн. Другий Макс Пейн зазвучав струнними на всю. Більш класичне звучання, трохи з сопілкою та оркестровими, це прослідковується у всіх композиціях. Ну і трохи звучання класичних, клішованих детективних шоу.
Навіть покликали окремого віолончеліста для запису головної теми – Перту Ківілааксо. Почекайте, це ж віолончеліст з Апокаліптики. Чому я тільки зараз дізнаюсь, що по суті головну тему з другого Макса Пейна грає частково Апокаліптика? Хоча це ж фіни, такі гурти як Расмус, Хім, ті ж Nightwish, Апокаліптика, Children of Bodom. Чим ви там дітей годуєте, що всією нацією так метал-музику любите? А, так, це ж там у вас є такий дитячий музичний гурт. Вибачте, відволікся трохи. Ну, і маю зізнатись, що друга моя улюблена частина гри. Тож в мене є свої суб'єктивні та особисті спогади з цією грою. Тут повернемось до внутрішньоігрових шоу. Вони є невеликими відсиланнями на події в житті головного героя. Тут ми маємо вже попередньо згаданих лордів і леді, Діка Джастіса, капітана хлопчика Бейсбольна битка та адреса невідома. Діком Джастісом, до речі, мали звати Макса Пейна в ранніх концептах гри. Як же мене бісить в другій частині місія, де другорядний герой Вінні вдягнений в костюм бейсбольної бити. З цими його клоунськими звуками.
Payne, I'm going. Payne!
Ну і зацініть гітарний ривчик з цього шоу.
Ugh, foul ball. Grand slam. Hi-ya!
Ну і фанк з Діка Джастіса прям качовий.
Stranded in the dark and violent night, Dick Justice, a lone, hard-boiled fugitive cop, framed for the murder of his wife, on a quest for vengeance through the criminal underworld in the city's heart of darkness.
Загальний перехід на більш тягуче, ліричне звучання пов'язано з тим, що друга частина стала більш зосереджена на внутрішньому світі Макса, його переживанням та депресії. Ну і друга частина є початком крутої співпраці на майбутнє. Сем Лейк попросив ще один фінський гурт Poets of the Fall написати пісню для фінальних титрів, і сам написав поезію до цієї пісні. Музика до тексту була вигадана за вечір на підлозі кухні, за словами музиканта. І цей трек звучить на протязі всієї гри від внутрішньоігрових персонажів в різних ситуаціях.
And we keep driving into the night. Night. It's a late goodbye. Hey, hey!
And we keep driving into the night. It's a late goodbye, such a late goodbye. And we keep driving into the night. It's a late goodbye. Ah.
Made me strong. That one time, screaming stop sign, staring. Oh!
І, звичайно, в фінальних титрах.
We keep driving into the night. It's a late goodbye.
Пісня називається Late Goodbye, і вона стала першим поштовхом до початку кар'єри гурту Poets of the Fall. Ну а надалі гурт став тісно співпрацювати зі студією Ремеді в майбутніх проєктах, особливо в другій частині Алана Вейка. Якщо хочете окреме відео про це, пишіть коментарі. Ліричність стала тим, що не так сподобалось фанатам, адже їм подобався більше старий Макс, більш цинічний та схожий на непереможного героя-бойовика. А в другій частині він став більше нуарним детективом. Це в результаті призвело до викупу прав на франшизу компанією Rockstar і того, що третю частину розробляли вже зовсім інші люди. Третій Макс Пейн.
Рекламна кампанія, яка показала нам Макса третьої частини лисим, десь в сонячних регіонах, в гавайській сорочці, спершу не викликала довіри фанатів. <laughs> Очевидно. Але за ігроладом і загальним настроєм мушу визнати, це той самий Макс. Однак все ж для мене все ще були найкращими місії з флешбеків в Нью-Йорку, чи скоріш Нуар-Йорку. А саундтрек втратив тягучий струнний настрій і став максимально електронним. Ну і я думаю, сам Макс найкраще це прокоментував.
This kind of place made me want to puke. I needed a real drink to deal with the electronic music and the robotic people.
Так, в першій частині теж вистачало електронного звучання, з класичним заграванням з аменбрейком навіть. Хто не знає, це такий семпл, який в музиці вже використовували всі, кому не лінь, в тисячах музичних композицій. І досі з кожним днем їх кількість росте. Пішов народ по рукам, так домовити. Може, це лише мені, але саундтрек якось не дуже запам'ятався з третьої частини. Хоч і гурт, який займався композиціями, досить цікавий в своєму жанрі – нойз рок. Буквально відбились від закидів, що їх музло – це просто шум. Самобутній, я б сказав, жанр. І Макс інколи награє свою тему з минулого, як великодку.
There it was, the soundtrack to my life. And, for a few seconds, came harmony. Finally.
Але в тому і суть, що ця річ з минулого, яка була вигадана для першої частини ще Керці Хаттака та Кімо Каясто. Фільм. А, ще ж є фільм «Макс Пейн». Давайте так. Він був би гарний, якби його зняв сам Джон Ву, яким і надихались розробники. А так, ну от гляньте порівняння дуелі в грі і в її екранізації.
I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go 15 rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine.
I have tasted the flesh of fallen angels. I've tasted the devil's green blood. It runs in my veins. I've seen beyond a world of skin, the architecture of blood and bone arrow. Death is coming! She is coming, and hell follows with her. This is the twilight winter. I am ready to be her son. Her time is now, and all who stand in her way must die! Die! You'll die! You'll die! Now! All die! Oh!
When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way. V was a bad monster, turned them into friggin' zombies.
You hear them coming. We'll see which one of us they're flying for. We'll see which one of us they love best. God, you're so blessed. The angels. The angels are not done with you yet.
Як на мене, класичний приклад невдалої відеоігрової адаптації свого часу. Епілог. Тож особисто я з радістю перепройшов перші частини Макса, щоб згадати атмосферу того темного та саркастичного світу, після чого захотілося ввімкнути Late Goodbye від Poets of the Fall та слухати його, їдучи під дощем. Ну, в моєму випадку в трамваї. Тож, а чи любите ви музику з ігор?